Благодійний проєкт «Чашка з малюнком дитини», організований місцевими підприємцями та управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту, стартував близько місяця тому. Додати свої малюнки до акції вирішили більше п'ятдесяти юних художників.
На сайті вже шістдесят вісім малюнків. Угу. Ось, е, була продана за серпень, ой, за серпень, вибачаю, за вересень була сорок одна чашка була продана і, ну, відповідно, дві тисячі п'ятдесят гривень було перераховано.
Кошти передали на волонтерську майстерню «Свій за свого», яка займається виготовленням маскувальних сіток для військових. Найпопулярнішими виявились чотири малюнки. Один з них належить чотирнадцятирічному Олександру. Художник переніс на чашку ілюстрації до своїх книжок. Каже, долучився до проєкту заради перемоги нашої країни.
По-перше, це творчий розвиток. А по-друге, якраз це благодійна акція, яка дає можливість, знову ж таки, реалізувати свої творчі можливості і ще й долучитися до нашої спільної перемоги.
А ось найбільше вподобайок отримав малюнок дев'ятирічної Надійки. Дівчинка довго вагалась, чи брати участь у акції, та все ж вирішила, що це буде її першим власним проєктом, так як у майбутньому мріє стати дизайнером.
Я намалювала лелеку в шоломі. Із-за із-за цього, що зараз війна, я вирішила нашого, нашого символа дати йому військову каску і зробити його нашим захисником.
Про проєкт юна дизайнерка дізналась від мами. Та матуся жартує, довелось трохи повмовляти доньку долучитися.
Я запропонувала дитині, але так як вона творча особа, вона довго вагалася, думала, і коли я пояснила щось, по-перше, ти пробуєш себе в якості автора маленького проєкту, по-друге, що саме головне, ти приймаєш участь в такому чудовому благодійному проєкті, який допоможе нашим воїнам. Вона відразу погодилась, а проєкт вона розробляла сама, тому що ми багато років займаємося в студії художній, багато вона працює над собою, тому якби от ідея виникла сама собою.
За словами мами призерки, такі проєкти є дуже важливими, адже в першу чергу це про патріотичне виховання, якого не можна оминати. Та на цьому акція «Чашка з малюнком дитини» не зупиняється і продовжує чекати малюнки. Тож кожен юний художник ще має шанс долучитися.
Закликаємо всіх долучатися, хто ще не знає про таку акцію, її можна знайти в інтернеті, надіслати свій малюнок відсканований. Цей малюнок розмістять на сайті, його можна буде побачити вже, як воно буде виглядати на чашечці, і придбати її, підтримавши таким чином і волонтерів, які наближають перемогу.